Ну, поїхали.
Алілуя.
Слава Ісусу Христу! Слава, слава Богу! Прекрасний день, прекрасний час. І я вірю, що Господь у нас так само прекрасний. Ви теж прекрасні. Можете тому, хто поруч, сказати пару компліментів, сказати, що ти взагалі молодець, респект тобі, що ти взагалі приїхав в це місто. Ми приїхали з Дніпра. Для нас це велика честь, привілей бути тут. Взагалі-то в новому поколінні є така традиція, і я радий, що Знам'янка взяла це откровення. Я вірю, що на 100% це откровення від Бога. І в новому поколінні молодь завжди робила конференції молодіжні. І це откровення, воно не нове, але воно досі актуально. Ми будуємо жертвенники Богу. Ми будуємо місце поклоніння Богу. Ми збираємось і будуємо тут жертовник Богу. Бог завжди приходить на жертовник. Бог завжди приходить туди, де люди йому вклоняються, поклоняються і приносять жертву. Тому бери це откровення і їдь з ним в своє місто. Я вірю, що це початок чогось нового і прекрасного від Бога. Бог здатний приумножити. Бог здатний дати нам силу робити ще більше. Бо коли Бог знаходить вірних людей, особливо молодих людей, то взагалі молоді люди здатні перевернути світ. Одна з історій пробудження на початку 19 століття розпочиналась в одному християнському вузі, де був один вчитель і була невелика група студентів. І вони читали книгу дій, вони читали про те, що Святий Дух сходив на людей. І вони вирішили випробувати, чи справді Слово Боже дієве, як і тоді. І це стало пробудженням, те, що ми знаємо про Азузу стріт, те, що ми знаємо про пробудження, яке захопило весь світ. Воно розпочиналось з невеликої групи людей, з одного викладача і невеличкої групи студентів. Тому я вірю, що коли молоді серця відкриваються для Бога, то через молодих людей Бог здатний зробити просто неймовірні речі. Амінь. Амінь. Війна. Нам всім, непросто зараз. Для більшості людей приїхати сюди було непросто. Але я вірю, що це ще одне підтвердження того, що в вашому серці горить жага по Богу. Амінь. Я хотів би зачитати одну таку дуже відому історію, книга Суддів, з 6 розділу, з 11 по 14 вірш. Історія про одного хлопця, якого звали Гедеон. Хто чув про Гедеона щось? Амінь, слава Богу. Є люди, які читають Біблію, це прекрасно.
І це був час, коли Божий народ знаходився в проблемах. Вони знаходились посеред війни, вони знаходились посеред окупації, ворог приходив, грабував, забирав, просто дискредитував просто всю армію, народ Ізраїля. І в певний момент вони дійшли до того моменту, що згадали, що взагалі є Бог, який здатний допомогти, здатний врятувати, здатний принести звільнення. І вони почали кликати до Бога, взивати до Нього, кричати, молитися, і Бог відповів. Коли Бог відповідає, то Бог завжди знаходить людину. Бог завжди знаходить одне серце. Іноді нам здається, що Богу потрібні всі. Так, Богу потрібні всі, але все завжди розпочинається з однієї людини. Все може розпочатися з тебе. В твоєму місті, в твоїй церкві, в твоєму оточенні, серед твоїх друзів, в твоїй школі, в твоєму вузі, де б ти не був. Це завжди може розпочатись з однієї людини, яка відгукнеться на Божий поклик. Тому якщо ти тут сидиш, слухаєш це слово, то відкривай своє серце і щось хапай сьогодні. Бо Божі откровення треба хватати в своє серце. І тоді вони змінять тебе. Амінь. Не сприймай це як інформацію, не відносься до цього, як просто що новенького ти зараз почуєш. Бери Боже Слово. В твоєму місті, в твоїй школі, в твоєму вузі все може розпочатися саме з тебе. Амінь. Бери це в твоє серце. Бог здатний взяти тебе. Можливо, ти дивишся на себе і кажеш, та ні, ну як я? Ну що Бог може через мене зробити? У мене нема таланту, в мене нема нічого такого. От як Влад розповідав, у мене подібна була історія. Бог знайшов мене в найгірший момент мого життя. Мені було 18 років, коли я віддав своє життя Ісусу Христу. І я розумів, що я грішник, який потребує спасіння. Я хотів, щоб все в моєму житті змінилось. І мені потрібна була зміна. Зміна всього. Я не буду сьогодні багато свідчити, але я знаю, що таке, коли, як це відбувається, коли ти здатний відкрити своє слово для Божого серця, для Божого Слова. І це слово, воно змінює тебе просто на 100%. Всі твої цінності, всі твої пріоритети, все твоє бачення, яке було в тебе до цього моменту, воно відходить все на другий план. Все, що ти хочеш, це слідувати за Ісусом. Все, що ти хочеш, щоб просто Його милість була на твоєму житті. Він пробачив тебе, врятував. І коли ти чуєш, що Бог довіряє тобі служіння, довіряє тобі проповідь слова, поклоніння, робити Його діло на землі, ти просто кажеш, Бог, я не гідний. Але я настільки вдячний тобі, що це стало можливим в моєму житті. І всі ці роки я жодного дня не пошкодував. Я вже віруючим живу довше, ніж був невіруючим. І це прекрасно, я вам так скажу. Це просто супер. Бо все, що було до того моменту, воно як в темряві, воно все втратило сенс. І зараз Бог відкриває свою надію. Тому не дивись на себе, як на когось такого малозначущого. Ти особистість, і Бог має для тебе покликання, Бог має для тебе мету, Бог має для тебе служіння, реальне служіння, і Він бажає тебе використати на цій землі. Був хлопець з такого собі коліна Манасії. Вони були під окупацією, вони не заробляли грошей. Весь урожай, все, що в них було, вся жатва, яку вони збирали, ворог відбирав. І написано, давайте я зачитаю, я ж сказав уже вам, да? Я зачитаю. І прийшов ангел Господній і сів у Офрі під дубом, що належав Йоашеві Авізерянину. Син його Гедеон молотив тоді пшеницю у виноградному чавилі, аби приховати це від мідіян. І з'явився до нього ангел Господній і сказав йому: Господь з тобою, хоробрий воїне. Гедеон сказав йому: пане мій, якщо Господь з нами, то чому спостигло нас усе це? І де всі чудеса його, про котрі оповідали нам батьки наші, говорячи, з Єгипту вивів нас Господь. Нині залишив нас Господь і віддав у руки мідіянам. Глянувши на нього, Господь сказав: рушай із силою твоєю і врятуй Ізраїля від руки мідян, знай, я посилаю тебе. Ким був Гедеон? Ну, якби це було сьогодні, то я думаю, що це айтішник на удаленці. От це була людина, у якої було безпечне місце, і він міг будь-де добувати собі їжу. Йому потрібен був інтернет і захист. В любе кафе зайдеш навіть тут, і ти там знайдеш людину з комп'ютером. Вона сидить і заробляє свої гроші. От я думаю, що Гедеон був щось на кшталт того. Це була людина, війна, він переїхав в інше місто, він міг переїхати взагалі в іншу країну, він міг бути де завгодно. І все, що його турбувало, то просто заробити на хліб, заробити на собі на пропитання. І коли Бог звернувся до нього, то він почав просто на випередки оправдуватись, казати, чому взагалі він не може служити Богу, скільки в нього причин. Коліно Манасії справді було дуже специфічним, бо вони не були навіть єдині самі в собі. Бо коли вони входили в землю обітниці, то всі коліна вони домовились, або ми переходимо Йордан, або ні, а ці розділились. Половина сказали, ми залишаємось тут, ці сказали, ми підемо туди. Тобто про єдність посеред Манасії ніхто не чув ніколи. Вони кожен були, оце був такий образ їхнього життя, вони кожен був сам за себе. Сьогодні так багато людей під час війни, вони живуть самі для себе. Все, що їх турбує, це сьогодні знайти безпечне місце і просто заробляти на хліб. Амінь. Ви тут? Молодь?
Ой, скільки таких людей. І я бачу, як Бог йде проти цього. Ви знаєте, сьогодні дуже погана тенденція є в суспільстві. Вона мені дуже не подобається, я просто хочу кинути виклик. Люди просто на війну списують все, що можна. Люди кажуть, ми пиячимо, бо війна. Ми вживаємо наркотики, бо війна. Ми такі злі, бо то війна. Люди в церкві кажуть, ми не хочемо служити, бо то війна. Яке бачення? Ми 3 роки живемо одним днем. Яке бачення? Про що ви кажете? Сьогодні, коли ти питаєш людей про бачення, вони кажуть, в мене бачення на один день. Поїсти, поспати і проснутись, і слава Богу. Або померти. Не померти. В Харкові можуть бути інші, да? Откровення в Чернігові, в Черкасах, в Сумах. Скрізь свої откровення. Залежно, наскільки ти близько до фронту. І ми всі це переживаємо. Але ми бачимо, що Бог не змінюється. Бога взагалі, якби не впечатляють твої обставини і всі твої виправдання. Чому ти не служиш Богу? Чому ти зациклений сам на собі? І Бог звертається до нього і каже, чуєш, Гедеон, ти муж сильний, ти обраний Богом для цього часу, для цього покоління, щоб об'єднати людей довкола себе, щоб принести визволення людям, які тебе оточують. Бо мені взагалі-то набридла ця війна. І я хочу використати тебе для слави своєї. Амінь. Я вірю, що Бог сьогодні, Він кидає виклик молодим людям для того, щоб не списувати свою бездіяльність на війну. Перестань себе виправдовувати. Перестань казати, що ти якийсь не такий, що в тебе чогось не вистачає, що ти не з правильної родини. Якщо я почну розказувати про свою родину, про свої ситуації, то я б взагалі ніколи б тут не стояв. Яка б не була в тебе родина, які б не були твої батьки, яка б не була в тебе спадщина від твоїх дідів, прадідів. Знай, якщо в тебе є Бог, якщо ти присвятив йому своє життя, то Бог здатний зробити через тебе неймовірно більше, ніж ти думаєш. Амінь! Бо його рука, вона не скоротилась. Він сильний, він всемогутній. І слава Божа, вона буде над цим роком, в який ми вступили. Це рік Божої слави, це рік Божої сили, це рік Божої величі, Божої могутності. Де будеш ти? Чи готовий ти, щоб Бог взяв саме тебе? Чи готовий ти вийти, як Гедеон, погодитись? Так він там ще щось казав, розказував, щось робив, якось виправдовувався, іспитував Бога, перевіряв, чи справді це від Бога. Перевіряй Бога, якщо хочеш, але Бог тобі підтвердить.
Ти побачиш Божі підтвердження, що Бог обрав тебе для цього часу, для цього покоління, для того, щоб визволяти людей з гріхів, з полонів, з рабства. Амінь. Такий наш Бог. Бо бачення Бога, воно не стосується твого заробітку. Заробляти гроші можна і без Бога. Жити в захищеному місті можна і без Бога. А от щоб служити людям, тобі потрібен Бог. Щоб допомогти іншим, щоб зцілити, щоб спасти, щоб врятувати, щоб когось надихнути, тобі потрібна сила Святого Духу. І тут уже без Бога ніяк. Тому яке твоє бачення, які твої откровення, і як ти бачиш себе в плані Божому на цей рік? Амінь. Господь сказав йому, 23, 24 вірш, мир тобі, не бійся, не помреш. І спорудив там Гедеон жертовника Господові і назвав його Єгова Шалом. Він є ще донині в Офрі Авезеровій. Перше, що Бог завжди каже, не бійся. Бог каже тобі шалом. Бог каже мир тобі. Знаєте, християни це завжди є. Ми, от чесно, ми трошки навіжені. Ну чесно, ми ненормальні люди. Ми завжди йдемо проти течії. Ми завжди робимо те, що інші не роблять. Там, де інші радіють, ми плачемо. Там, де люди плачуть, ми радіємо. Ісус каже, я йду вмирати. Світ так зрадіє, а ви будете плакати. Але потім печаль ваша на радість перевернеться. Люди не розуміють Божих шляхів. Людям важко зрозуміти взагалі Божий шлях, Боже покликання. Всі кажуть війна, ми кажемо мир. Всі кажуть страх, ми кажемо сміливість. Всі кажуть страх, ми кажемо віра. Бо Бог дав нам не духа страху. Він дав нам дух сили, віри, ціломудрія. Амінь. Ми завжди йдемо проти течії. Християнство не для слабаків. Християнство не для боягузів. Царство Боже береться силою. А молодість, як ми знаємо, то сила. Тому якщо ти такий протестант, якщо ти там бунтуєш проти батьків, бунтуєш проти вчителів, я розумію підлітків, да, я був там, де ви зараз є, але ви ще не були там, де я зараз. У вас все попереду. Направ свій протест проти гріха.
Направ свій протест проти страху. Не живи для себе. І Бог каже, зрубай то дерево. Твої батьки вклоняються ідолам. Каже, зрубай, побудуй жертовник. Він робить то. Бог приходить, каже, мир тобі, сила тобі, благословіння тобі. Ти врятуєш Ізраїль. Ти вийдеш вперед, як лідер, як сильний чоловік, як сильна дівчина. Чуєш, Бог обирає тебе для цього часу. Амінь. І потім починається дуже цікава історія. Дуже цікава історія. Нам завжди здається, що треба залучити всіх. Треба, щоб всі допомагали. Бо якщо всі не прийдуть, то і я, в мене руки опустяться. І він шофар затрубив, зібирається декілька тисяч людей. Велика купа Ізраїлю збирається на війну. Бог каже, ні, не буду я так робити. Треба дещо змінити. Треба уменшити кількість. Треба, щоб людей було менше для цієї війни. Спочатку каже, хай всі боягузи, всі, хто бояться, всі, хто не хоче, сидять вдома. Він каже, хто боїться, ідіть додому. 10 тисяч людей пішло додому. Потім ще Бог їх уменшив. І врешті-решт їх залишилось 300, як десь нас тут. Амінь. Я вірю, що десь 300. Ну, онлайн додасться там, скільки не вистачає. Амінь. Бог каже, я візьму оці 300. І через цих 300 я явлю перемогу Ізраїлю. Боже, як це буде? Гідеон, він боявся. Ну, він не скривав своїх переживань. Взагалі-то людський страх – це нормально. За своє життя, за результат, ти як лідер, ти завжди переживаєш, щоб не облажатися, щоб в тебе все вийшло, щоб ну, якби люди зібрались, щоб людям було що їсти, пити, треба їм дати все необхідне. Я ж покликав їх іти. Це нормально. Але результат від Бога. Коня готують люди на день битви, але перемога від Бога. І Бог каже, я візьму оцю невеличку кількість. Боже, яка буде наша зброя? Чим ми будемо воювати? Я не знаю, чи було ще коли-небудь щось подібне. Він каже, ви в одну руку візьмете глечик зі світлом. І ви розіб'єте цей глечик. І це світло, воно має вийти наружу. В другу руку ви візьмете шофар. Ну, в деяких перекладах кажуть труби. І що ми будемо робити? Ми маємо світити і трубити в трубу і кричать: Господь, меч Господа і меч Гедеона. І що, прийде перемога так? Як би то не було дивно, але так. 300 людей розділилось по сотні.
і розбили горщик. Я вірю, що ми маємо вивільнити те світло, яке сьогодні є в нас. Це пророче слово для нас. Те світло, яке Бог помістив в тебе. Ти маєш розбити цей глечик. Твоє світло має вийти. Ісус сказав, що світло, яке Бог запалив, його не ховають під кровать. Його ставлять на таке місце, щоб його всі бачили. Перестань соромитись свого християнства. Перестань ховати свою віру. Перестань ховати благу звістку, яку Бог помістив в тебе. Розбий цей глиняний глечик. Хай твоє світло вивільнить. Хай всі докола вони побачать, що є світло, є надія. Бо чим густіше темрява, тим більш впливовим являється твоє світло. Як те полум'я, яке Бог запалив тобі. Як там в псалмах написано, що шлях праведника, він як світло. І воно має ставати світлішим до повного дня. Воно не має згасати, воно не має тускнішати, воно має вивільнятися. Твоє світло, воно має ставати ярчішим, все світлішим і світлішим. А друге що? А друге, ти маєш бути гучним. Тебе мають почути. Ти маєш заявити про себе в своєму місті, в своїй школі. Я пам'ятаю, у нас був хлопець один на молодіжному служінні, такий типічний, ДВРовець, знаєте, да, діти віруючих родителей. Да? І у нас в місті одного часу була християнська школа. І вони приїхали до нас з концертом в церкву. Пастор дав їм можливість на якесь свято. І отак от він вже в 11 класі був в той момент. І він зустрічає дівчину, свою однокласницю, яка вчилась з ним все життя в одному класі. І вони такі: ти що, теж віруючий? О, і я віруючий. 11 років люди навчались в одному класі. І тільки у нас в церкві вони зустрілись і дізнались, що вони віруючі. Заяви про себе. Заяви про себе, про свою віру, про свою позицію. Амінь. І світи, будь гучним. І прийде перемога. Всі ці вороги, вони щезнуть з лиця землі. Бо Бог сказав, що беззаконні люди, вони щезнуть з лиця землі, а праведники будуть наслідувати землю. Амінь. Бог нам дає право власності на землі. Він довірив нам слово, Він довірив нам світло, Він дав нам Святого Духу. Тому для нас дуже важливо підніматись над обставинами. Авакум каже, на башту свою піднявся я, щоб почути, що Бог буде відповідати на мою скаргу.
Він жив посеред війни. Йому було важко. Йому було він не розумів взагалі, чому все це відбувається. Так само, як Гедеон. Не задавай Богу ці безглузді запитання. У Бога Божий задум, який ми ніколи не зрозуміємо. Все, що ми часто молимось, Боже, зміни обставини. Але хватить молитися, Боже, зміни обставини. Молись, каже, Бог, дай мені сили сьогодні. Посеред цих обставин бути сильним, бути вірним і бути світлом. Пройти гідно ці випробування, не ховатися, не панікувати, а світити в своєму місті посеред мого покоління. Боже, ми кличемо до Тебе. І ви знаєте, коли Авакум прийшов на свою башту, піднявся, то він спочатку ремствував, там плакав, важко йому було, але в кінці він каже, навіть якщо винограду не буде, не буде овець в кошарі, нічого не буде, каже, я все одно буду радіти. Він каже, я буду радіти, бо моя радість, вона не залежить від того, що я бачу. Учні прийшли, радіють, демони тікають, люди зцілюються, мертві воскресають. Він каже, ні-ні-ні, ви не зрозуміли природу радості. Наша радість від Божого спасіння. Наша радість від того, що наші імена в книгі життя на небі. Наша радість, вона не залежить від того, що ми бачимо. Амінь. Тому ми знову йдемо всупереч. Ми радіємо всупереч. Ми щось втрачаємо, ми радіємо. Павло прийшов, його побили, він каже, ми раділи. Як там? Расхищение имущества восприняли с радостью. Ми взагалі не думаємо, що буде щось не так. Ми ж всі заточені, що все має ставати краще і краще. Краще і краще. Я не знаю, де ми взяли ці настройки. Все має ставати краще і краще. Хтось нам це розповів. Все має бути більше і більше, краще і краще. Ви новини читаєте, бачите, що в Лос-Анджелесі коїться? Всі ці віли, селебриті, всіх відомих акторів сьогодні. Що відбувається? Сьогодні світ трясе. І Бог ніде не обіцяв, що буде краще і краще, краще і краще. Але Бог сказав, мужайтесь, я переміг цей світ. І я вам даю силу бути світлом посеред цього просто ненормального світу. Ви маєте світити, будьте сильні. Тому тримайте Боже Слово і Божі откровення в своєму серці. Амінь.
Алілуя. На цьому все. Слава Господу. Алілуя.